Рішив зняти відео, бо так як дуже довго писати і не знаю, як описати. Зараз зніму, покажу. Коротше, я його тільки що крутив, і він вже зовсім не видає нічого. Навіть отих 2,5 вольта не видає. Раз видавав 6, потім поміняв провода з катушки збудження, потім видавав 2,5, а зараз зовсім він нічого щось не видає. Щось у мене така думка, що там щось з тим діодним мостом не то. Тут конденсаторів чи то як вони називаються, не знаю точно. Чи то конденсатори, чи то резистори, транзистори, не знаю, одним словом. Отут нема нічого зовсім. Ні одного не знаю, чи то так має бути. Тут він якийсь поплавлений. Тут теж, тут ніби цілий. Ніби цілий, тут теж цілий, але вони якісь чорні. Тут теж зовсім сплавлений. Два цілих, два повністю сплавлені і одного нема. Не знаю, чи я ще отут правильно підключив. Підкажете мені, якщо щось. А якщо, то скажіть мені марку отих, ну, маркіровку, як їх знайти в інтернеті, де купити, то я би їх поміняв, тоді би попробував, що буде далі з тим. А так ніби все. Там ніби правильно скрутив. Вчора видавало ток, сьогодні зовсім не видає. І контакт добрий, добре вже був зажав тими гайками. Щось нічого. Я з тим не розумію. Може, тому що зняв того контролера, чи як воно. Ну так, контролер зарядки контролює. Я так думаю. Якщо, то підкажіть, як воно має бути. Добре, тоді дякую. Вибачайте за таке погане відео, бо я ще не вмію знімати так. Ну, але я думаю, що загальну картину ви зрозуміли.